Слава Україні! Розпочалася чотириста дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч на третє липня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували Україну іранськими ударними дронами типу «Шахед» та трьома крилатими ракетами «Калібр». Пуски восьми шахедів здійснювались з південно-східного напрямку, «Калібрів», відповідно, з Чорного моря. Усі повітряні цілі, вісім ударних БПЛА типу «Шахед» та три крилаті ракети «Калібр» знищено нашими воїнами. Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та двадцять сім авіаційних ударів. Здійснив близько вісімдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось сорок шість бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування ворожих наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, завдав авіаційного удару в районі Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Карповичі та Кам'янська Слобода Чернігівської області, Миропілля і Рясне Сумської області та Уди, Пильна, Вовчанськ, Бударки, Чугунівка, Одрадне і Кам'янка Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Новомлинськ, Фиголівка, Масютівка та Кислівка на Харківщині. На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах Невського та південніше Діброви Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Виїмки і Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Діброва, Верхньокам'янське, Роздолівка і Берестове Донецької. На Бахмутському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в районі Богданівки Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля Білої гори, Торецька та Нью-Йорка. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали близько п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Васюківка, Маркове, Богданівка, Часів Яр, Іванівське, Олександро-Шультине, Біла Гора, Диліївка та Південне Донецької області.
На Авдіївському напрямку за підтримки авіації противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли понад десяти населених пунктів. Під вогонь потрапили, зокрема, Новокалинове, Бердичі, Авдіївка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Гостре, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Макарівки на Донеччині. Здійснив обстріли близько п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Парасковіївка, Новомихайлівка, Золота Нива, Сторожеве, Благодатне, Макарівка, Вільне Поле, Зелене Поле на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Здійснив артилерійські обстріли понад тридцяти населених пунктів. Серед них Новодарівка, Левадне, Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я Запорізької області, Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка, Качкарівка, Козацьке, Іванівка, Антонівка, Зеленівка Херсонської області та місто Херсон. Окупанти щодня зазнають значних втрат, які намагаються приховати, продовжують застосовувати традиційну російську практику позбавлення родин загиблих, пільг та компенсацій, розрекламованих російською пропагандою. Для цього активно використовують мобільні крематорії. Зокрема, встановлено, що один з таких крематоріїв у режимі двадцять чотири на сім наразі працює на території Бердянського порту. На даний час кремації підлягають близько п'ятдесяти тіл загиблих російських військовослужбовців, які нещодавно були доправлені з районів ведення бойових дій до місцевого моргу. Слід зазначити, що кремація загиблих російських військовослужбовців проводиться без їх ідентифікації та обліку. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу противника, два по зенітно-ракетних комплексах та один по пункту управління ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, склад боєприпасів, двадцять сім артилерійських засобів на вогневих позиціях, засіб протиповітряної оборони, дві станції РЕБ та ще один важливий об'єкт ворога. Загалом, за минулу добу наші воїни ліквідували сімсот дев'яносто російських окупантів. Також ворог втратив десять танків, двадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, п'ять ер ес зе ве, один засіб пе пе о, дванадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять два автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!